Усім привіт, мої дорогенькі модниці! Я рада знову вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами продовжимо готувати наші гардероби до осіннього періоду. І хочу вам сказати, що якби сильно я не любила літо і спекотну пору, але все ж таки вважаю, що вересень і жовтень з точки зору можливості проявити свій модний потенціал найкращі місяці. Адже влітку наші гардероби складаються з шортиків, маєчок, якихось костюмчиків, спідничок і сукенок. І, в принципі, хочеться одягти на себе якомога менше, щоб не було так спекотно, щоб було комфортно. Тому все, чим ми можемо розбавити наші образи, це аксесуари. Саме бабине літо, початок осені, коли стає трішечки прохолодніше, але все ж таки ще досить тепло, ми можемо максимально експериментувати з образами, ми можемо комбінувати ті речі, які ми не можемо комбінувати взимку або влітку. Це, наприклад, чоботи, коротка спідниця, чоботи, якась сукня. І при цьому не одягати колготки, при цьому не мерзнути. Ми можемо робити цікаві багатошарові образи, при цьому не застібати все, не кутатися в верхній одяг, а насолоджуватися абсолютно комфортною температурою і при цьому бути стильними. Тому сьогодні я вирішила зробити для вас таку невеличку модну шпаргалку у вигляді підбірок модних формул, можна сказати так, або актуальних комбінацій. Називайте як хочете. Ці е, комбінації є абсолютно безпрограшними варіантами в будь-якому випадку. І я впевнена, що в кожної з вас є ті речі, з яких я сьогодні пропонуватиму вам складати такі е, міні-капсули, такі цікаві, класні, стильні аутфіти. Не будемо зволікати. Поїхали. Зараз я трішечки відсорбну своєї кави. До речі, каву свою я замовила через інтернет і просто не можу натішитися цьому аромату і смаку. Це класна бразильська кава, арабіка з нотками молочного шоколаду і горіху. Всі, хто полюбляють каву, залишаю вам посилання, де можна її замовити. Це інтернет-магазин кави та чаю двадцять п'ять Coffee Roasters. І купуючи каву в цьому магазині, ви також можете зробити гарну справу, тому що двадцять п'ять гривень з кожної упаковки кави йдуть на підтримку наших Збройних сил. Тому Обирайте правильну каву, смакуйте і робіть дійсно корисну справу. Я трішечки збадьорилася після ковтка ароматної кави і можемо приступати. І так, звісно, ми не можемо уявити собі осінь без джинсів. Вересень – це той самий місяць, коли ми вже засумували за джинсами після спекотного літа, і нам хочеться їх якомога частіше інтегрувати в свої образи. Тому пропоную вам дуже класну формулу, безпрограшну, дійсно стильну, а як можна круто стилізувати наші улюблені джинси. Джинси плюс футболка, плюс сорочка, плюс косуха і, звісно ж, взуття. Ем, погодьтеся, якщо ми одягаємо просто джинси і сорочку, це має доволі нудний вигляд, доволі банальний і ем, нікого цим не вразиш. Але якщо ми накладаємо шар за шаром на футболку, сорочку, на сорочку, косуху, і сорочка виглядає з-під нашої косухи, а під низом у вас якась базова біла футболка або бежева, або, можливо, навіть з принтом, це вже виводить наш образ на новий якісний рівень. Класно такі образи комбінувати з кросівками, можна з підборами, можна з чоботами-казаками. Довершуємо такий образ з якоюсь класною об'ємною сумкою, шопером, сумкою хобо, і ми маємо дуже класний кежуальний варіант, але при цьому цікавий, при цьому з родзинкою, особливо якщо ви оберете якусь цікаву сорочку з принтом в клітинку, якщо вона буде з якимось акцентним відтінком, це також буде великий плюс. Якщо вона буде червона або зелена, також це вітається. Звісно, я прикріпляю, як завжди, образи, щоб ви надихнулися, щоб, можливо, щось для себе почерпнули. І якщо вам чогось не вистачає для такого образу, ви можете, в принципі, придбати, і е, ця річ довго вам прослужить, тому що всі ці речі, вони е, є доволі класичними, але в поєднанні, в комбінації один з одним вони дуже круто грають. Зважаючи на те, що літо підходить до кінця, ми ні в якому разі не ховаємо наші джинсові шорти. Джинсові шорти класно поєднуються не лише з сандалями, і футболками, і майками. Звісно, вересень – це та пора, коли ми ще можемо залишити наші ніжки відкритими і скомбінувати наші джинсові шорти, наприклад, з казаками. Поверх ми можемо додати об'ємний оверсайзний жакет. Це матиме неймовірно класний стильний вигляд. А якщо шорти будуть правильної довжини, цей образ матиме навіть такий діловий відтінок. Якщо ви працюєте в не надто формальній атмосфері, де тільки офісний стиль, це, в принципі, класний варіант, щоб сходити на роботу, чому б ні. Тому е, е, записуємо ще одну модну формулу – це джинсові шорти і е, оверсайзний жакет. Під низ ми також можемо одягти як сорочку, так футболку, майку, тобто на що вам вистачить вашої фантазії.
Дуже класний образ, дуже класна е, модна комбінація з точки зору формування певних пропорцій – це брюки палаццо плюс вкорочений жакет або бомбер. Тобто це вже ми рухаємось ближче до жовтня, тому що, в принципі, тут вже у нас закриті ноги, у нас верхній одяг. Але, звісно, ми можемо обирати не надто теплий бомбер, це може бути легенький бомбер, легенький жакет. І це також класно гратиме в ансамблі. Чому? Тому що брюки палаццо роблять акцент на талії, вони видовжують ноги за рахунок своєї довжини. І в поєднанні з укороченим бомбером або з укороченим жакетом, у якого доволі структуровані плечі, плечова лінія, у якого доволі е, прямі лінії, е, горизонтальні, вони створюють дійсно ідеальні жіночі пропорції. Тобто це тонка талія, розширення в, в районі бюсту і плечей і розширення в районі е, бедер. Тому, звісно, це класна комбінація, коли не потрібно довго думати, що одягти, ви просто підбираєте цікавий пасок, сумку, лофери, кросівки, тобто вже підбираєте аксесуари під захід, куди ви плануєте одягти такий образ. Можна підбори, можна низький хід, тобто це вже залежить від ваших особистих вподобань. Але це дійсно класна формула. Запам'ятовуємо. Також класне дуже поєднання, про яке часто запитують мене мої клієнтки, от як так класно скомбінувати е- шовкову спідницю або сукню з якимось е- там светром, або світшотом, або жакетом, е- тому що неможливо підібрати правильний момент. Легка сукня, легка е- спідниця і от якось зіграти на контрастах з об'ємним верхом, щоб це виглядало не надто класично, жіночно, елегантно, додати чогось такого маскулінного, цікавого, щоб образ був насичений і неординарний, нетривіальний. А, якраз от ідеальна пора зробити це, це, звісно, вересень і початок жовтня. А, ми обираємо якусь легку спідницю, вона може бути якогось пастельного відтінку, і наверх ми обираємо щось більш таке грубе, маскулінне, об'ємне. І це безпрограшний варіант. Якщо вам хочеться додати якоїсь все ж таки жіночності, ви можете скористатися паском і підкреслити лінію талії. Якщо а, ви, в принципі, не женетесь за надто жіночними пропорціями і ви любите щось таке об'ємне, оверсайзне, можна все це лишити в початковому вигляді, це також буде мати класний стильний вигляд. А, це дійсно класна формула, варто нею скористатися. Ви можете на низ обрати так само кросівки, ви можете обрати якісь чоботи е, які будуть ховатися під спідницею. Ви можете одягти босоніжки відкриті, якщо дозволяє погода. Ви можете одягти якісь лофери з шкарпетками. Тобто, в принципі, тут велике поле для фантазії. Це може бути як монохромний образ, так і різнобарвний. Ем, тут все залежить від ваших особистих вподобань, від вашого типажу. Але це дійсно класний, е, класна така комбінація, класне поєднання речей. Ось таке щось ніжне і, можна сказати, навіть щось зі спорту. Це може бути як елегантний светр об'ємний, так це може бути дійсно якийсь худі або м- світшот. Він може бути дійсно спортивним, Adidas, Nike чи щось таке, і при цьому абсолютно елегантна сукня або спідниця знизу. Спробуйте. Так, не хочеться нам прощатися, звісно, із легкими сукенками, і, м- але є варіант також обіграти її в осінньому варіанті, якусь легку сукню, можливо, з якимось квітковим принтом, з якимось жіночним комірцем, з воланами, рюшами і так далі. Якщо ми, наприклад, скомбінуємо її з високими або низькими казаками, ковбойками, вони можуть бути замшеві, можуть бути шкіряні. Це теж має класний такий вигляд, ніби дівчина така з Техасу. Е, мені дуже подобається таке поєднання речей. Ви можете також додати або косуху, або якийсь жакет. І е, дійсно також тут образ грає на такій е, противазі. Тут жіночні воланчики, легка тканина, е, така невимушена, жіночна. І тут такі грубі, дійсно класні ковбойки. Е, це завжди виграшний варіант. Обов'язково підбираємо якісь аксесуари. Це може бути якась бандана, капелюх, бейсболка, якась цікава сумка. І образ готовий, і ви готові підкорювати цей світ. Ну і останній варіант, безпрограшний, це, звісно ж, денім. Яка осінь без деніму? Тим паче в дві тисячі двадцять третьому році Total Denim як ніколи популярний, тому ви можете комбінувати джинсову юбку з джинсовою сорочкою, джинси з якоюсь джинсовою курткою і навіть додавати туди джинсову сумку. Це також класний вигляд матиме, і навіть не страшно, якщо ваш денім буде від-, відрізнятися по кольору, по відтінку. Це також не буде е, трагічно, як це було б раніше, кілька років тому. Це буде дійсно класно. Додаємо пасок, додаємо якусь, якесь класне взуття і класну сумку, і у нас готовий образ. Тим паче, зараз у нас е, є такий тренд на апокаліптичність. Джинс може бути потертий, ніби трішечки застарений.
І можуть бути великі кишені, це також буде класно. Кишені можуть бути одночасно і зверху, і знизу. Тому е, не соромимось, комбінуємо джинс з джинсом і буде нам щастя. Ось, в принципі, така підборка класних е, комбінацій на, рі... на ранню осінь. Я думаю, що вони е, точно стануть вам у нагоді. Користуйтеся. Е, я була дуже рада донести до вас цю інформацію. Сподіваюсь, вона була для вас корисною. Е, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, залишайте коментарі. Якщо вам сподобався такий формат, я, звісно, можу зробити підбірку таких модних формул і на урочисті заходи, і в офісному стилі. Пишіть в коментарях ваші ідеї, я з великим задоволенням їх підхоплю і втілю в життя. Підписуйтесь на мій інстаграм, не забувайте, що я працюю особистим стилістом. Якщо вам потрібні послуги стиліста, розбір гардеробу, створення капсули, шопінг-супровід, все це, звісно, всі ці послуги я надаю. Пишіть мені в інстаграм, в Дірект, чекаю на кожного з вас. Буду з вами прощатися. До зустрічі, па-па, все буде Україна!